Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми починаємо марафон чесності, який буде спрямований на те, щоб очистити керівництво міжнародних олімпійських структур від лицемірства та будь-яких намагань витягнути у світовий спорт представників держави-терориста. Не можна не бути розчарованим заявами чинного очільника Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Я неодноразово з ним говорив і так і не почув, як він збирається захищати спорт від пропаганди війни, якщо поверне російських спортсменів у міжнародні змагання. Не буває нейтральності, коли триває така війна. І ми знаємо, як часто тиранії пробують використовувати спорт заради своїх ідеологічних інтересів. Очевидно, що будь-який нейтральний прапор російських спортсменів заплямований кров'ю. Я не хочу розбиратися в тому, що саме стало мотивом для пана Баха, щоб просувати таку ініціативу. Але ми зробимо все, щоб світ захистив спорт від політичного та будь-якого іншого впливу держави-терориста, який просто неминучий, якщо російські спортсмени братимуть участь у змаганнях. І тим більше у Паризькій Олімпіаді. Українські спортсмени змушені захищати життя своїх близьких та свободу нашого народу від російської агресії. Російські удари забрали життя сотень українців та українок, які могли збагатити світовий спорт своїм талантом. Росія повинна зупинити агресію і терор. І лише після цього можна буде говорити про російську участь в контексті олімпійського руху. Олімпійські принципи і війна фундаментально протилежні одне одному. Ситуація на фронті, і, зокрема, на Донеччині, під Бахмутом та Вугледаром, продовжує бути надзвичайно гострою. Окупанти не просто штурмують наші позиції, вони свідомо і методично знищують ці міста і села навколо них артилерією, авіацією, ракетами. Російська армія не має дефіциту засобів знищення, і зупинити її можна лише силою. Наші воїни, які тримають оборону на напрямках на Донеччині, справжні герої. Я дякую кожному з вас, хлопці, за хоробрість. І, до речі, запрошую пана Баха у Бахмут, щоб він побачив на власні очі, що нейтральності не існує. Поспілкувався сьогодні зі студентами, викладачами та випускниками коледжу Європи в Натоліні та Брюгге. Це особлива освітня інституція, яка готує фахівців для роботи в європейських структурах та з європейськими структурами. Саме таких фахівців, яких ми потребуємо, зокрема для повноцінної інтеграції нашої держави з Європейським Союзом.
Українці вже навчаються за програмами коледжу Європи, і ми вже почали створення такого коледжу в Україні. І це підкреслює наше прагнення повністю якнайшвидше інтегруватися з ЄС. А також, я впевнений, це дозволить українцям допомогти захисту свободи, європейських цінностей як в нашому регіоні, так і у всій Європі. Я почув від пані ректорки коледжу в Натоліні, що зараз у вільної Європи саме українське обличчя. І такі слова багато значать. Незмінно будемо робити все, щоб збільшувався наш потенціал у відносинах з ЄС, зокрема кадровий потенціал. Саме тому нам потрібен свій український коледж Європи, і він буде. Сьогодні ж маємо вагому новину з Бельгії, країни, в якій розташовані керівні структури Євросоюзу. Є рішення уряду Бельгії про пакет підтримки для нашої оборони. Те, що посилить ППО, те, що збільшить мобільність наших військових на полі бою. Я дякую за цю підтримку. Я дякую усім країнам, усім лідерам, які цього тижня своїми рішеннями довели, що російська агресія зазнає поразки. І ще одне. Сьогодні вранці у Києві біля Менори у Бабиному Яру відбулася церемонія вшанування пам'яті усіх жертв Голокосту. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. І навіть у такий час, у час повномасштабної війни, Україна разом з усім цивілізованим світом відчуває і розділяє біль, який досі залишається у світі від злочинів нацизму. Ми пам'ятаємо. А отже, ми протидіємо намаганням зла повернутися. Я дякую всім, хто захищає людяність разом з Україною. Я дякую всім нашим воїнам. Слава Україні!